Непохитна статистика. Опитування членів домогосподарств щодо самооцінки рівня своєї матеріальної забезпеченості засвідчило, що дві тисячі одинадцятого року на Черкащині два з п'яти домогосподарств вважають стан свого добробуту низьким. Їм доводилося постійно відмовляти собі в найпотрібнішому, крім харчування. Про це пише «Нова доба». Одному з сорока трьох домогосподарств не вдавалося забезпечити навіть достатнє харчування. Половина домогосподарств оцінила рівень доходів як достатній, але заощаджень робити їм не вдавалося. Про це повідомляє Головне управління статистики в Черкаській області. За смерть пацієнтки лікарю дали два роки в'язниці, пише газета по-українськи. Такий вирок отримав анестезіолог Борис Дзеркаль з Черкаського обласного онкологічного диспансеру. Черкаський райсуд оголосив вирок сімнадцятого липня. Після наркозу анестезіолога шістдесятирічна Лариса Чуркіна не прокинулася. Лікар працює анестезіологом сімнадцять років, зауважень немає. Провини не визнає, продовжує ходити на роботу, вирок оскаржив. Його підтримують понад двісті колег з Асоціації лікарів України. В Умані Асоціація виробників молока України встановила перший на Черкащині молочний автомат, пише газета «Вечірні Черкаси». Апарат швейцарського виробництва місткістю двісті літрів. Продукцію для нього постачають великі агропідприємства, де є найсучасніше охолоджувальне обладнання. Літр високоякісного молока жирністю три-три цілих чотири десятих відсотка продається за сім гривень. До кінця року в уманських супермаркетах установлять ще два молокомати. У Черкасах пройде мотофестиваль, повідомляє «Акцент». одинадцятого-дванадцятого серпня у суботу та неділю Черкаси прийматимуть перший в Україні мотофестиваль. Захід стартував четвертого серпня у Києві, який двадцятого-двадцять третього серпня прийме і фінал. Мотородео – це фігурна їзда на мотоциклі між фішками за вказаним маршрутом. Мета заходу – привернення уваги громадськості до проблеми високої смертності серед мотоциклістів і підвищення навичок користування цим романтичним, але небезпечним видом транспорту. Для участі у фестивалі в ролі конкурсанта треба зареєструватися і сплатити організаторам одноразовий внесок – сто гривень. Головний приз змагань – п'ятдесят тисяч гривень.